Залишаються незмінними для населення з дві тисячі двадцятого, однак встановлюються на рівні економічно обґрунтованих, щоби держава могла компенсувати підприємствам понесені збитки за різницю з фактично виставленими у платіжках. Виконавчий комітет Чернігівської міської ради затвердив нові тарифи на послуги з постачання тепла та гарячої води генеруючим компаніям, що відповідно до законодавства мають щороку подаватися суб'єктами господарювання на перегляд, але, підкреслюємо, не застосовуватимуться для споживачів.
Відповідно до нового закону, який вийшов вже під час військового стану, а саме закон двадцять чотири сімдесят дев'ять, цей закон забороняє змінювати тарифи в порівнянні з тими, які застосовувалися станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто тарифи, які нами зараз пораховані, вони будуть не для споживачів, вони будуть інформативними і будуть виконувати функцію лише для того, щоб отримати нами компенсацію з державного бюджету, не з місцевого бюджету, а з державного бюджету, яка дозволить покрити втрати, які виникають внаслідок застосування економічно необґрунтованих тарифів.
Підставами для встановлення документально інших тарифів стало здорожчання газу для категорії інших споживачів, а також розподілу блакитного палива, підвищення вартості електроенергії та заробітної плати. Через перерозподіл газової складової для бюджетної сфери є навіть певне зменшення. Тариф же, за яким продовжуватимуть сплачувати люди, розрахований на базі дві тисячі сімнадцятого і востаннє змінювався у дві тисячі дев'ятнадцятому. Торік його теж переглядали, але зберегли для населення на вимогу уряду. Згідно з вищезгаданим законом, минулорічні втрати підприємств разом із майбутніми зобов'язалася покрити держава.
То, що відповідно до меморандуму повинно було відшкодовано бути місцевим бюджетом, все це зараз війшло в відшкодування з, саме з державного бюджету, навіть минулий рік. Завтра відбудеться засідання територіальної комісії в обласної державній адміністрації, на якому будуть затверджені, затверджені відповідні розрахунки саме цієї різниці. Тобто з місцевого бюджету цей тягар вже знят.
Тобто ми можемо чітко сказати мешканцям, що вартість тепла і гарячої води в платіжках для населення порівняння з минулими, позаминулими роками, вона не змінюється, і різниця, яка сформована, взяла нарешті зобов'язання на себе держава, що абсолютно є справедливим і правильним, тому що ця різниця – це результат державної політики.
Затвердили розраховані нові тарифи без їх використання і для фірми «Технова». Щодо неї та, зокрема, повернення єдиного майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ у комунальну власність, Олександр Ломако принагідно додав, що всі вісімсот мільйонів її боргу – це, власне, і є невідшкодована державою різниця в тарифах, а не результат господарської діяльності. Та дав оцінку висловлюванням окремих посадовців і депутатів, які критикують рішення міста не продовжувати договір з орендарем.
Ми чітко ж розуміємо, якщо розібратися в цьому без політики, без маніпуляцій, що цей борг От якраз через такі рішення накопичується, коли тариф встановлюється інформаційний, вартість всіх складових, в першу чергу природнього газу, зростає суттєво. Мешканці міст вже другий рік поспіль платять по тарифу, це у нас з дев'ятнадцятого року, якщо не помиляюся, чи двадцятого року прийнятий закон, який говорить про те, що держава буде компенсувати ці борги, і відповідно місто, навіть коли буде забирати ці генеруючі підприємства, ми сподіваємося, що більша частина цієї різниці тарифу, чи вся, буде погашена, і ми ці борги забирати не будемо. А природа цих боргів – це якраз результат державної політики. І коли посадовці, депутати, які стали блогерами, коментують ці питання, вони просто або не розбираються в цьому, або свідомо маніпулюють для того, щоб показати, начебто є якісь великі борги, і потім ми будемо їх забирати. Так природа цього боргу дуже зрозуміла. Це ціна на газ, і все. Більше, більше іншої природи цих боргів немає.
Крім того, цього дня рішенням виконкому у межах бюджетних призначень спрямували додаткові кошти на придбання термосів для дитячих садків, що пов'язано з відключенням електроенергії, ремонт їдалень в навчальних закладах, встановлення резервних джерел живлення, тобто генераторів у школах, а також облаштування найпростіших укриттів у Д Н З, школах та медзакладах. Що стосується інших питань порядку денного, розкажемо у наступних випусках новин.